Hello everybody and hi, Олександр Гребельний, Fitness Online with you. Сьогоднішнє тренування націлене на сіднички, будемо робити їх пружніми і круглими. І, звісно, наші ніжки теж отримають навантаження. Перша вправа – присідання широкою постановкою ніг. Робимо разом. Молодці, йдемо далі. Друга вправа – сідничний місток з двома ногами. На горі максимально напружуємо і зажимаємо наші сіднички. Поїхали. Дуже добре. Наступна вправа – перекати сумо. Робимо спочатку перекат на одну ногу, потім на цю ж саму ногу робимо другу вправу і потім тільки повторюємо цей комплекс. Поїхали, робимо разом. Молодці, зараз одразу лягаємо, робимо сідничний місток на одну ногу, на ту ж саму ногу, на яку ми зараз сідали в перекатах. Поїхали, робимо разом, давайте, давайте, вперед. Супер, і зараз повторюємо. Спочатку робимо перекати на іншу ногу, а потім будемо робити сідничний місток. Поїхали, робимо разом. Добре, і лягаємо на цю ж саму ногу, робимо сідничний місток. Поїхали, робимо, робимо.
Добре, молодці. Зараз робимо підйом ноги, грубо кажучи, малюємо радугу, як на прикладі. Готуємось, стаємо на четвереньки і поїхали. Робимо разом вперед. Молодці, друга нога. Дуже добре, зараз стаємо і робимо присідання широкою постановкою ніг, як на початку тренування. Поїхали, робимо разом. Дуже good, і зараз будемо робити відведення ноги в сторони, стоячи на четвереньках, як у прикладі, і потім на цю ж саму ногу бокову планку, а потім повторюємо на другу ногу. Поїхали, робимо разом. Молодці, і зараз робимо бокову планку, динамічну бокову планку, трохи опускаємо таз і підіймаємо. Як на прикладі, дивимось і поїхали, робимо разом. Молодці, повторюємо на другу сторону. Спочатку відведення ноги, поїхали, робимо разом. І зараз бокова планка на цю ж саму сторону, поїхали.
Дуже добре, молодці! Щоб сповна відчути свої сіднички і ніжки, зробіть 3-5 кругів цього тренування. Ну і звісно, я нагадую, якщо ви бажаєте досягти результатів, зробити талію, позбутися зайвих кілограмів, зробити осаночку, сідниці, навчитись харчуватись, отримати крутезну авторську мою книгу рецептів, отримати крутезні корисні гайди і мати нове тіло, пишіть мені, я з радістю вам допоможу. І як приклади прикріпляю результати моїх клієнтів, візуальний колаж. Тут ви на колажі можете бачити, які зміни чудові отримують дівчата, також по вагам, по кілограмам, які зміни отримають. І не забувайте, що окрім результату ви ще отримуєте кучу корисних знань. Я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі!